Добрий день, колеги-пасічники. Ще раз сьогодні я знаходжусь в Дубаї е, біля будинку Бурдж-Халіфа, вісімсот двадцять чотири метри. Самий високий будинок світу е, на даний час. Як я казав, у дві тисячі двадцять сьомому році тут буде проводитися апімондія. Тому ще я хочу вам показати е, фонтанне і світове шоу, яке тут буде відбуватися в шість часов вечора. В шість часов вечора кожного дня тут відбувається шоу. Е, Шоу розпочинається. Пішов водяний пил. Все не можу захватити, все, весь об'єм неможливо захватити.
عانق فوق يبغي ما أدري وين تفكيره مودنا، كل هالشي لا ولا شي لو تعرفون عن شي مخبن. عانق فوق يبغي وما أدري وين تفكيره مودنا، كل هالشي لا ولا شي لو تعرفون عن شيء مصفنا.
Захвачую тільки маленьку частинку. Це шоу продовжується до двадцять третьої години, тобто до одинадцяти часов, через кожні півчаса по п'ять хвилин. Зараз воно п'ять хвилин побуло і все, прекратилось. Наступне шоу через півгодини. Ще є, що Бурдж-Халіфа теж це великий телевізор. Оці вікна, це все є екран, де теж шоу можуть робити шоу на весь, на весь цей, на весь будинок одне шоу різними кольорами. Ну, на що, як кажуть, видумка дозволяє. На цьому будинку все може бути. Тому якось так. На цьому все. Пока. Пока до наступного репортажа. Всім добра, здоров'я. До побачення.